Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого уроку – обладнання для великого тенісу. Великий теніс – це не лише гра, а й ціла система, що включає в себе широкий спектр спеціалізованого обладнання. Від його якості та відповідності встановленим стандартам залежить не лише комфорт і безпека спортсменів, а й справедливість проведення матчів. Сучасне тенісне обладнання розвивається разом із технологіями, забезпечуючи гравцям оптимальні умови для досягнення високих результатів. Найважливішими складовими тенісного інвентарю є ракетка, м'яч, одяг, взуття, а також обладнання кортів і допоміжне устаткування для тренувального процесу. Центральним елементом у грі є тенісна ракетка. Її конструкція значно змінилася за останні десятиліття. Сучасні ракетки виготовляються з композитних матеріалів, таких як графіт, вуглецеве волокно, кевлар чи титан, що робить їх легкими, але водночас міцними та еластичними. Ракетка повинна мати відповідні розміри: довжина не більше 73 см, ширина до 31 см. Натяг струн і їх розташування також мають велике значення. Щільніше натягнуті струни забезпечують точність ударів, а слабше натягнуті – більшу силу. Вибір ракетки залежить від стилю гри тенісиста, його фізичних особливостей та технічної підготовки. Не менш важливою частиною є тенісні м'ячі. Вони виготовляються з гуми і покриваються шаром фетру, спеціального волокнистого матеріалу. М'яч повинен мати вагу від 56 до 59 грамів та діаметр у межах 7 см. Його відскок на твердому покритті з висоти 254 см повинен становити від 135 до 147 см. Існують м'ячі для різних типів покриттів: повільні для ґрунту, швидші для хардових кортів. Також існують навчальні м'ячі для дітей і початківців, які мають знижений тиск і м'якшу поверхню. Одяг і взуття для великого тенісу розроблені з урахуванням інтенсивних фізичних навантажень і змін погодних умов. Тенісний одяг повинен бути зручним, виготовленим із дихаючих матеріалів, що виводять вологу і забезпечують свободу рухів.
На офіційних турнірах гравці зобов'язані дотримуватися вимог до зовнішнього вигляду. На деяких турнірах, таких як Вімблдон, навіть існує правило білого одягу. Тенісне взуття повинне мати міцну підошву з хорошим зчепленою поверхнею, захистом від ковзання і підтримкою гомілковостопного суглоба. Взуття обирають залежно від типу корту, для ґрунту, хардових покриттів або трави. Тенісний корт – це ще один критично важливий елемент. Його розміри стандартизовані – 23 метри завдовжки та 8 метрів завширшки для одиночної гри. Для парної – понад 11 метрів. Центром корту проходить сітка, натягнута на висоті майже 1 метра в центрі. Покриття кортів буває різних типів – ґрунтове, тверде, трав'яне, кожне з яких впливає на швидкість гри, відскок м'яча та вимоги до фізичної підготовки. Також корти повинні бути обладнані трибунами, освітленням для вечірніх матчів, повинно бути табло для фіксації рахунку, а іноді і система відеоповторів. Для тренувального процесу та суддівства використовують додаткове обладнання: сітки для збору м'ячів, тренувальні стіни, відеосистеми для аналізу техніки, машинки для автоматичної подачі м'ячів. На професійних турнірах використовуються мікрофони біля ліній, електронні системи визначення попадання, а також електронні табло і засоби зв'язку між суддями. Також важливо згадати про захисне обладнання та аксесуари. Це наручники, пов'язки, спортивні окуляри, чохли для ракеток, пляшки з водою, рушники та інші предмети, які використовуються спортсменами під час матчу. Їх наявність та правильне використання впливають на комфорт гравця і можуть відіграти важливу роль у збереженні енергії і концентрації. Загалом, обладнання для великого тенісу – це поєднання інновацій, технологій і традицій. Його якість безпосередньо впливає на перебіг матчу, здоров'я гравців і розвиток самого виду спорту. Усе тенісне устаткування повинно відповідати стандартам, встановленим Міжнародною тенісною федерацією, що є гарантією різних умов для змагань на всіх рівнях, від аматорських до професійних.